Вітаю! На минулому уроці ми розглянули історію давнього Риму у період царів та республіки, яка вже у другому столітті до нашої ери переживала кризу. Амбітні воєначальники поступово почали використовувати військо для боротьби зі своїми політичними супротивниками, що ставило під загрозу республіканський устрій. Серед цих воєначальників був Гай Юлій Цезар, після загибелі якого розгорнулась боротьба за владу між молодим і амбітним племінником Цезарем Октавіаном Августом та вірним другом Цезаря Марком Антонієм. Перемогу здобув Октавіан, який у двадцять сьомому році до нашої ери закріпив свою одноосібну владу і став творцем Римської імперії. І сьогодні ми розглянемо тему Рим доби імперії. Октавіан Август стверджував, що він відновив звичайний стан справ у державі. Насправді ж він та його наступники отримали повну владу. Наприклад, народні збори продовжували скликати, але вибори не були вільними. Голосували за тих, на кого вказував Август. Термін «імператор» щодо правителів почали використовувати не одразу. Октавіан Август побоювався, щоб його не запідозрили в бажанні стати царем. Але Август заклав династію Юліїв-Клавдіїв та передав владу своєму пасинку Тіберію. Таким чином, історики вважають, що період республіки завершився, і Рим з двадцять сьомого року до нашої ери варто вважати імперією. Після смерті останнього римського імператора з династії Юліїв-Клавдіїв Нерона у шістдесят восьмому році до нашої ери його полководці, які стояли у провінціях, почали використовувати свої армії для того, щоб здобути престол. З'ясувалось, що імператором можна стати і не в Римі. Перемогу в боротьбі здобув Флавій Веспасіан, людина практична і досвідчена. Його проголосили імператором в Олександрії. Період правління Веспасіана та часи двох синів Тіта і Доміціана називають добою Флавіїв. Саме в цей час у Римі було споруджено знаменитий амфітеатр Флавіїв, який з не до кінця зрозумілих причин отримав назву Колізей. Внутрішнє та зовнішнє життя імперії стало спокійнішим. Наступна династія Антонінів складалася з п'яти добрих імператорів, які не були кровними родичами, але передавали владу шляхом всиновлення. Нетривале правління Нерви змінив активний полководець Марк Ульпій Траян, перший правитель неримського походження на римському престолі. Він походив з Іспанії. Марк Траян майже два десятиліття вів активну війну у Дунайському регіоні та на Близькому Сході. Наступник Траяна Адріан провадив більш миролюбиву політику. Окрім того, він любив подорожувати і об'їхав всю територію Римської імперії, заклав нові храми та будівлі, проводив фінансові реформи. В добу останніх правителів доби Антонінів тривали війни на Сході та на Дунаї. Поширилась важка хвороба, можливо, віспа.
У третьому столітті настали часи династії Северів, а згодом період політичної кризи третього століття, коли змінилося чимало правителів. Ослаблена імперія оборонялася від численних нападів сусідів. Подолати труднощі зміг Діоклетіан, запровадивши домінант від латинського домінус – пан, знищивши всі республіканські посади. Рим відмовився від завойовницьких війн. Діоклетіан провів військову реформу, підвищив податки, переслідував християн, розподілив імперію між чотирма спадкоємцями, а сам перебрався до одного із власних маєтків. А коли його наступники пересварилися і сенатори звернулись до нього по допомогу, він відповів: «Ви бачили, яку я на городі виростив капусту». Наступник Діоклетіана Костянтин Великий сприяв пожвавленню торгівлі і зміцненню економіки. Він більше уваги приділяв східним територіям і навіть на початку четвертого століття переніс столицю з Рима до грецького міста Візантій, яке згодом перейменували на Константинополь. У триста тринадцятому році Костянтин Великий дозволив сповідувати християнство на всій території Римської імперії. Згодом його проголосили християнським святим. Величезними територіями держави було щораз складніше управляти, а особливо організувати їх захист. У триста дев'яносто п'ятому році Римську імперію розділили сини імператора Феодосія на західну, очолену молодшим сином Гонорієм, та східну частини, очолену старшим сином Феодосія Флавієм Аркадієм. Західна Римська імперія охоплювала терени Північної Африки і Західної Європи. Її столицями були місто Медіолан, Мілан, Равена і знову Рим. Східна частина згодом отримала назву Візантія за першим іменем своєї столиці, міста Константинополь. Візантія проіснувала до тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Римська імперія, правителі якої довго уникали титулувати себе імператорами, зрештою переживає кризу та наприкінці четвертого століття розпочинає нову сторінку своєї історії, як Західна Римська імперія та Східна Римська імперія. Ми про це з вами ще обов'язково поговоримо. Сьогодні ж я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.